Слава Україні! Шановні друзі, бійці добровольчих підрозділів, бійці Збройних сил України, які сьогодні прийшли на нашу акцію. Сьогодні ми зібралися, тому що вчора в зоні АТО в Лисичанську був фактично викрадений співробітниками місцевого карного розшуку наш побратим Дмитро Іващенко, який є бійцем полку особливого призначення «Миротворець». Він був викрадений під час виконання його службових обов'язків. Всі чудово місцева поліція знала, де розквартировується полк «Миротворець». Вони могли прийти, викликати його на допит чи викликати для інших дій. Але вони його викрали в місті. Під'їхав бус, вибігли фактично тітушки в спортивному одязі, поклали його лицем в асфальт, побили, надягли кайданки і затягнули в мікроавтобус. Відвезли його в місцеву прокуратуру. Місцева прокуратура висунула звинувачення проти нього по сто вісімдесят сьомій статті за розбій. За розбій, інкримінують йому, вони назвали це те, що він захищав Україну рік назад, виконував бойові завдання в станиці Луганській. Його звинувачують начебто, що він там украв якусь автомагнітолу у місцевої мешканці, у місцевої мешканці, і за це йому дають сто вісімдесят сьому статтю за попередньою змовою групи осіб від семи до дванадцяти років. Жодного злочину він не скоював, тому що я так само, як і він, на той час, на той час він служив в Гарпуні, і я теж служив в Гарпуні, виконував з ним бойові завдання. Жодних злочинів він не скоював. Він захищав Україну фактично на передньому краю оборони, яким є селище Станиця Луганська. І ми бачимо, що прокуратура місцева, вона фактично перейшла вже межу добра зі злом. Вона захист України називає розбоєм організованою групою осіб. За такою статтею зараз тоді кожного бійця, який був в АТО, чи в Збройних силах, чи в Національній гвардії, чи в добровольчих підрозділах, можна садити і закривати. Через декілька годин в Сєвєродонецьку по ньому має відбутися суд. Його хочуть там закрити на два місяці. Звичайно, що вже знайшли і прокурорів, які там працювали і під час окупації, знайшли також суддю і будуть пробувати його закривати.
Тому зараз ми прийшли до Генеральної прокуратури з вимогою зняти ці абсурдні, надумані, сфальсифіковані звинувачення проти нього і випустити бійця, який захищав Україну і жодних злочинів за собою немає, випустити його на волі з клітки, в якій він зараз побитий там перебуває. Розкажу трошки перед історією. Лише в середу на цьому тижні ми скликали прес-конференцію, на якій оприлюднили докази незаконного стеження за нами з боку злочинців, які досі перебувають в національній, національній поліції, в прокуратурі. І там ми оприлюднювали дані щодо стеження і збирання інформації, зокрема і проти Дмитра Іващенка. І в середу ми таки сказали, що за декілька днів вже вони будуть затримувати, будуть намагатися за сфальсифікованими справами цих людей, цих людей закривати за грати. І так і сталося. Вчора вони, незважаючи на суспільний розголос від прес-конференції, незважаючи на те, що ця інформація розійшлася в ЗМІ вже в середу, вони все-таки пішли на цей крок і його там за, його там за цим надуманими звинуваченнями затримали. Йому вміняють організовану групу осіб. Тобто в ці хвилини готується затримання інших людей, щодо яких ми під час прес-конференції оприлюднювали документи, зокрема і з того ж боку карного розшуку, який затримував і Дмитра Іващенка. Збір інформації, стеження незаконне. Тобто в ці хвилині ці люди готують нові злочини, фальсифікують нові справи. Я виконував завдання з Дмитром Іващенком літом минулого року. Я не знаю, що мені будуть вміняти, яка там буде сфальсифікована справа. Можливо, те, що я вкрав, можливо, з нас усіх будуть робити організовану групу осіб. Але там ми виконували виключно завдання, яке нам давало командування, і жодних злочинів ми там не здійснювали. Тому зараз ми вимагаємо зняття від прокуратури обвинувачень проти Дмитра Іващенка. Волю героям війни!
Волю героям війни! Волю героям війни! Волю героям війни! Волю героям війни! Волю героям війни!
Волю героям війни! Волю героям війни!
Нас сьогодні прийшов підтримати наш побратим, фронтовик, народний депутат пан Юрій Тимошенко. Даємо йому слово.
Сьогодні ми хочемо ще раз
Оце вчора приїхав з Луганщини.
про наш прихід під стіни Генеральної прокуратури.
Приїхав з Луганщини, де витягнув на волю чергового, це вже чотирнадцятого героя війни.
Ми сподіваємося на те, що наші вимоги будуть виконані, що все буде чесно і справедливо.
Він, до речі, тут біля мене. Рома, підійди сюди.
А зараз мафіозу робітника Генеральної прокуратури, який не
От. Людина, яка з Майдану йшла з Йти на війну, воював в Айдарі, і за це все держава йому не те, що дякую не сказала. Його по сфальсифікованому безглуздому звинуваченню кинули за грати, де він просидів рік і два місяця. Ні за що. Разом з ним Старобельський, так, сидять ще двадцять чотири герої війни, які так само сидять ні за що. Я хочу звернутися до всього народу України. Кудись, могутня Україно, прокиньтеся, люди, схаменіться, на що ви чекаєте? Кожен день недолугого головнокомандування нашого президента обходиться нам десятків життів кращих синів українського народу. Жодного добра і жодної перспективи в його головнокомандуванні ми не бачимо. Тільки під його головнокомандуванням почався нечуваний і небачений геноцид українських патріотів. Зараз в тюрмах України в сотні разів більше політв'язнів, ніж за режиму Януковича. З цими мінськими угодами ця війна перетворилася на якесь заклання ягнят. Ми, мов вівці, сидимо в кошарі і чекаємо, поки прийде вовк, щоб черговий раз когось з нас їсти, сподіваючись тільки на те, що черговим буду не я. Друзі, рано чи пізно черга дійде до кожного з вас. Якщо не вб'ють на передовій, то запакують і кинуть за грати у запіллі. Кожним днем вашого очікування ви платите життями ваших побратимів на війні. Схаменіться, прийдіть усі на Майдан двадцять четвертого серпня на День Незалежності і скажіть президенту Порошенку всі: Порошенко, просимо тебе по-хорошому, склади свої повноваження. Як колись це Єльцин зробив в Росії, то і Порошенко зможе зробити це на Україні. Склади свої повноваження на користь того, хто, на відміну від тебе, буде здатен закінчити цю війну, закінчити достойною перемогою і зупинити оцей геноцид українських патріотів. Знову ж, ми витягаємо одного, на його місце сажають десятки інших. Добра з цього не буде. Якщо Порошенко не має достойного або скаже, що таких нема і бажаючих нема, я йому сьогодні в прямому ефірі На каналі Рада заявив, що як не буде нікого ні достойніших, ні мудріших, я навіть сам готовий прийняти від нього ці повноваження, і я, простий солдат, покажу йому, як потрібно перемагати у війні. Ми не говоримо ні про що, ні про тарифи, ні про корупцію. Ми говоримо тільки зараз про війну. Не було би війни, та Бог з ним, потерпіли би, почекали би до наступних перевиборів. Але зараз війна, ще раз кажу, кожен день очікування коштує десятків життів кращих синів українського народу. І завтра кожен з вас може стати тим наступним. Роман, скажи два слова, як тебе судили. Ну скажи щось, не стидайся. Ото, що ти казав мені, просто скажи, голосно, дуже голосно.
Мене, мене судили за звинуваченнями, якого я не робив, що я вбив якихось сепаратистів. Не знаю взагалі, за що мене судили. Я відсидів рік і два місяці по хибним звинуваченням, яких я не скоював. Я пішов з перших днів Майдану воювати за свою неньку Україну. А тепер виходить так, що сидять там побратими, яких вішають з тої сторони. Прокуратура України співпрацює з тою стороною і вішають на наших побратимів справи. Ну, виходить, що ми воювали з сепаратистами, а тепер ми маємо сидіти за тих сепаратистів, а їх випускають на волю. Кожен день сепаратисти, які вбивали наших десятками, виходять на волю. А нас судять за них, за тих сепаратистів.
Що ти пропонуєш робити? Як вирішити цю ситуацію?
Я рахую, що Порошенко має піти. І має піти та ганебна влада, яку ми поставили. Ми рахували, що ми підемо на війну, що за нами прийдуть люди, які будуть чистити то. Но вийшло все наоборот.
Розкажи, як тебе пов'язали, як тебе заарештували, як тебе змусили написати зізнання. Лорд, ну скажи.
То тяжко.
Ну скажи, ти мусиш.
Е, я одружився в місті Щастя. Одружився на місцевій е, мешканці. Прямо під градами. Мене ще й градами засипали, прямо на весілля. То є в будь-якому комп'ютері, можна набрати, подивитися. чотирнадцятий рік, е, четверте жовтня.
Ближче, ближче.
І хтось вбив мого теста, сепаратист. Ще й комуняка до того всього. Я, я не мав до нього приязні, всі то знали. Але вбили його в п'ятнадцятому році і повісили на мене.
Як тебе арештовували, як це було?
Мене викрадали.
Ти був на пляжі, розкажи це, розкажи.
Мене викрадали, звідси мене викрали, приїхали ті ж самі сепаратисти, мене викрадали і сказали,
Тебе запакували в машину, ну розкажи деталі, як це виглядало. Ти був на пляжі.
я віддихав з дружиною на пляжі. Приїхали, приїхали, навіть не знаю, як їх назвати, ну галімі сепари, запакували і повезли. І сказали, на одного бандерівця буде менше.
Представтесь, будь ласка, як вас звуть?
Ельмес Роман Романович, доброволець батальйону «Айдар».
Як?
Як вони змусили тебе написати зізнання? В який спосіб? От скажи ще це.
Хто вони і хто вони?
Луганська, Сєвєродонецька обласна прокуратура. Я рахую, ну, я... Мені стидно говорити так, як зі мною робили. Мене прив'язали до дерева, зняли з мене штани і сказали, ми зараз з тобою зробимо то, що не робили навіть в Другу світову війну. І ти возьмеш на себе то, що ми тобі зараз покажемо.
А потім таке саме з твоєю дружиною зроблено.
Так. Я не мав вибору. Я просто не мав вибору. Я вирішив взяти на себе то, чого я не робив, бо інакше, якби я не взяв, мене би просто не знайшли. Бо ніхто не бачив, хто викрадав, як викрадав, без номерів машини. І запаковані вони були такі, як, ну, як термінатори, я навіть не знаю.
Три доби адвокати звертались у всі інстанції, усі правоохоронні органи, ніхто нічого не знав, ніхто навіть про таке нічого не чув. Людину просто брутально викрали і катували.
Дякуємо.
Так само його били і так само його незаконно зараз намагаються посадити. Зараз декілька слів скаже його брат.
Доброго дня, я Роман Іващенко, брат Діми Іващенка. Ну, вчора мені так позвонили, сообщили. Цікаво дуже виходить. Зараз е, батько поїхав туди до нього. Сьогодні за кілька годин, як уже було сказано, буде суд. Е, дуже цікава така взагалі ситуація. Суддя, яка приймала справу по ньому, зараз відсторонена за хабарництво. Інша суддя знаходиться в розшуку в Санкт-Петербурзі. Зараз поки що не назначена, я так розумію, суддя, яка буде проводити цю справу. Ось, ну, взагалі про Діму можу сказати, це взагалі ці звинувачення просто звучать абсурдно, тому що, ну, власне, я його знаю як надто правильну людину, просто до тошноти правильну, бо в мене самого з ним на цьому фоні були конфлікти. Ось, ну, в принципі, все.
Дуже дякую бійцям, нашим побратимам, журналістам, співслужбовцям Дмитра, що прийшли його підтримати. Це дуже важливо, вкрай важливо, тому що хмари над нами, над нашою спільнотою патріотичною, бойовою, згущаються. Це новий, новий виток, новий маховик репресій. І якщо ми сьогодні не вирвемо, не відстоїмо Дмитра, нашого побратима Прикола, це його позивний, то завтра е, на його місці опиниться будь-хто з нас. І післязавтра знову, знову, знову. Тому всім дуже дякую, це дуже важлива, дуже важлива ваша підтримка. Зараз ми з паном Юрієм Тимошенком, народним депутатом, заносимо конкретний перелік наших вимог і звернення до генерального прокурора Юрія Віталійовича Луценка. Будемо зараз заходити до нього в приймальню.